Я за честь приймав всяке доручення, яке доручали, коли мені сказали: візьми це, зроби. Попробую, кажу.
Тобто праця, професія, ремесло в певній мірі або при певних обставинах може бути служінням.
Я вважаю, що більший, значно більший відсоток служіння – це поза церквою. Не заважайте дітям приходити до Бога. І за 2,5 дні конференції те, що я почув, я зі слізьми дякував Богові: Боже, ти для мене цю конференцію влаштував, щоб кожен залишався вірним.
Вітаю глядачів програми. Сьогодні ми будемо спілкуватися із пастором церкви, старшим пресвітером району Павлом Цинком. Вітаю вас.
Вітаю.
Павло Миколайович Цинко народився 4 жовтня 1965 року в селі Вільгір Гощанського району, пресвітер церкви християн віри Євангельської села Розваж. З 2008 року старший пресвітер Острозького району. Має шестеро дітей.
Ми поговоримо про тему, яка актуальна завжди. Це тема служіння. Служіння в церкві і або служіння поза церквою. І хотілося б розпочати, можливо, з таких загальних понять, але от почути, як ви це розумієте, що таке служіння, що для вас означає служити.
Служити, ну, можна коротко відповісти, це надавати комусь послуги, задовільняти чиїсь потреби, бути комусь корисним, всім тим, всіма тими можливостями, всім тим потенціалом, що я маю.
Тоді чим відрізняється праця від служіння?
Праця, якщо говорити про земну працю, то ми в кінці бачимо зарплату. Коли ми служимо, ну, я це теж вважаю, нас це Писання заохочує, ми бачимо нагороду. І коли ми говоримо про служіння, як віруючі люди, про служіння в церкві, про служіння поза церквою, то ми маємо на увазі зробити те, що до вподоби Богові. Ну, практично те, що нас навчає Біблія. Ну, крім 9 дарів Духа Святого, які Господь дав для церкви, для розбудови, для укріплення, можна ще багато назвати. Писання каже, кожний тим даром, який отримали. Тут можна порівняти з талантами. Хтось має талант складати вірші, хтось має талант складати музику, співати. Я би навіть сказав би більше, хтось має талант ремонтувати автомобілі. І Писання нам говорить про те, що все, що ви не робили, то робіть як для Господа. Машину ремонтуй як для Господа, вірші складай, щоб Господь був прославлений, співай, складай музику і все інше. Ну, я коротко тільки це назвав.
Тобто праця, професія, ремесло в певній мірі або при певних обставинах може бути служінням.
Так, я вважаю, що так. Ми любою працею, працюючи землеробством, займаючись, на будівництві і так далі, ми можемо показати, що ми є віруючі люди, прославити Господа і людей заохочувати до служіння Богові і закликати до віри в Бога.
Далі питання ще глибше. Взагалі непросте питання вибору професії. Часто батьки допомагають дітям це обрати. Але коли ми говоримо про служіння, то, напевне, ви погодитесь, що не батьки дають дітям служіння, а Бог кличе на служіння. І тут ще складніше, от як знайти своє служіння і своє покликання, як розпізнати Божий дар в собі.
Якщо діти виховуються в сім'ї, де цінності, біблійні цінності, духовні цінності на другому плані, то на першому плані завжди буде стояти професія високооплачуєма. От, заробляння грошей і таке інше, де батьки будуть рекламувати служіння в церкві, місіонерське служіння, благовістя і так далі, то формується світогляд дітей, він правильно формується. Найбільший вклад, я вважаю, в служіння закладають батьки, віруючі батьки.
А як от мені розпізнати моє покликання? Або яким ви шляхом пройшли? Як ви зрозуміли, що ви там покликані, напевне, проповідником бути або потім пастором?
Я за честь приймав всяке доручення, яке доручали, коли мені сказали, візьми це, зроби. Попробую, кажу. Якщо вийде, я те буду робити. Ну, десь особисто про себе хочу сказати, я починав так, я попробую те робити. От. На щось був якийсь страх, я не знаю, получиться чи не получиться. От. І десь те, кожна віруюча людина, яка мала, ну, той внутрішній Божий голос внутрі себе, вона зрозуміє те, що я кажу. І десь в чомусь ти розумів, ще тобі нічого конкретного не запропонували, але ти відчуваєш, що то воно твоє. Десь прийде час, і воно те буде.
Регулярне відвідування зібрань – це служіння чи цього недостатньо?
Звичайно, цього недостатньо. Регулярне відвідування зібрання. Якщо я прийшов на зібрання і я просидів, навіть загальним співом не проспівав. Ну і, можливо, там, не говорячи вже про десятину, якихось там 10-20 гривнів тільки пожертвував. Ну, я вагаюся це назвати взагалі служінням. От. Ці люди такі, які приходять, спочатку ми збудовуємо себе, ми мали б, ну, хтось нам служить, от, і ми збудовуємося. От. А якщо просто так посидіти, то це взагалі, ну, десь якийсь маленький відсоток, от, того, що можна назвати служінням.
Тобто, але можна все-таки ходити в зібрання от регулярно і цим служити, навіть коли ти в залі. Наприклад, молитвою підтримувати проповідника.
Ну, якщо молитва, то це служіння. Молитися, от, навіть і після зібрання підійти, якщо я не маю ніякого дару, ніякого таланту, ніякої здібності, абсолютно, то молитися всі можуть. І підійти до проповідника, до пастора, до диякона, до хористів, навіть до якоїсь старшої жінки, яка там з трудом прийшла, і благословити, сказати, хай Бог благословить, от, заохотити, підбадьорити. Це вид служіння.
Чи може бути служіння поза церквою?
Я вважаю, що більший, значно більший відсоток служіння – це поза церквою.
Тоді давайте звузимо питання, чи може людина мати покликання служити виключно поза церквою?
Ну, я, мабуть, так не скажу, тому що Писання каже, апостол Павло каже в посланні до євреїв, не залишайте ваших зібрань. Тобто в зібранні ми приходимо, ми спільно маємо. Якщо говорити про тіло Христове, от, <clears throat> про нашу спільність, то не може такого бути, що ми зовсім не відвідуємо зібрання, не маємо спільності, і тим самим ми віддаємося десь на 100% поза церквою служіння. Я вважаю, що так не може бути.
От політика як сфера служіння. Там небезпеки, виклики, взагалі доречність, можливість такого. Як думаєте?
Моя думка, це особисто моя думка, якщо я, наприклад, будемо говорити, я виховувався, родився, виховувався в віруючій сім'ї, в сім'ї служителя церкви, десь я з дитинства відчував якесь покликання, потяг служити Богові, будь-чим. От, за щастя мені було, коли мені казали, ідемо, відвідуємо ту чи іншу старушку, там поможемо дрова порубати, щось інше зробити. І коли от, так сталося в життю, що я є служителем церкви, і мені запропонують якусь там високу, велику посаду, виборчу, чи там яку назначають в політиці, от, я вважаю це недоречним, тому що в мене є служіння в церкві. І те, що стосується політики, я думаю, люди, які Господь там знайшов, вони там можуть справді більшу користь принести. Тобто я так розділяю. Вони можуть показати свою переміну, що вони сталися новою людиною, показати, хто вони є в Ісусі Христі. А віруючі люди, які покликані служити в церкві, і вони міняють на щось, ну, є не зовсім хороші приклади, де люди трошки, такий дисбаланс виходить між служінням церкві, і там, так сказати, толку немає, і там вони прогорають.
Добре, коли в церкві є великі можливості для, скажімо так, розвитку потенціалу людини, і вона там може послужити максимально Господу. Але що робити, якщо в церкві твій потенціал не реалізовується? От де знайти себе?
У нас є місії, І вони дадуть стільки праці. Будь ласка, в Україні, за межами України можна відкривати місіонерські станції і весь свій потенціал там реалізувати. Я не вважаю, що десь хтось може там сидіти на місці, не реалізуватися і нічого не робити. Це тільки лукаві, ліниві люди так можуть сидіти і тільки на слова говорити. А ті, що хочуть, вони знайдуть для себе служіння, працю.
Якщо вже людина вирішила служити Господу, має таке бажання, але не так і просто все це відбувається, є певні перешкоди. От з вашого досвіду, на шляху до служіння або в служінні, які є перешкоди, які, можливо, сповільнюють або тормозять людину? Які є перешкоди, щоб реалізувати своє покликання?
Ну, реальні перешкоди за винятком того, що я вже сказав, де людина може щось там хитрити, показувати, що вона щось хоче, а того не робить. Може бути страх, може бути, ну, зайва така скромність. От, людині потрібно кілька разів сказати, заохотити. Я навіть приклад такий скажу. Я ще, ну, наше життя, нас, мого віку, колись розділялося до армії, після армії. От, ну, ця така фраза, вона моїм ровесникам всім дуже зрозуміла. Так от до армії, от, скажімо, там з 14, з 15 років десь я на молодіжному старшими я проповідував. Коли я одружився, я став жити в іншому селі, в іншу церкву більше ходити. Ну, трошки страх був, трошки скромність. І я завдячую своєму тестюві, який сказав мені, одного разу ми вечеряли і сказав, каже, вже пора проповідувати. Пройшло десь місяць чи два після весілля, каже, вже пора проповідувати. От. <clears throat> Добре, я взяв до уваги, от, я став готувати проповідь, а він надовго не відкладував. Зразу ж наступне зібрання, то було буденне вечірнє зібрання. От. І він так, після псалму, така пауза, він так прокашлявся, всі увагу на нього звернули, щось зараз має відбутися. І він так на мене пильним поглядом так глянув, всі люди теж на мене. Мені не було куди діватися, весь страх переборов, Біблію в руки, за кафедру, став проповідувати. Тобто комусь потрібно когось заохотити. От. Ну, це кожна справа з кожною людиною, дивитися потрібно індивідуально. Поговорити, що тобі перешкоджає, чим тебе заохотити, чим тобі допомогти. І підтримати людину в служінні. Я вважаю так.
А якщо перед людиною стоїть вибір здобути професію чи піти на місію, піти зразу в служіння, от з позиції такого далекоглядності, людина, яка робить крок на вибір професії, і людина, яка відмовляється від здобуття освіти, можливо, професії, і йде виключно на служіння. От це для вас герой віри, чи, можливо, це не зовсім мудро? Як би ви порадили якийсь баланс знайти?
У нас в сім'ї діти більшість пов'язали своє життя з місіонерським служінням. Хтось здобував професію із них, а одна дочка, ну, вона не встигла. Ну, а зразу ж після школи, після закінчення школи, поїхала на місіонерське служіння на Байкал в Росію. Незадовго вийшла заміж. Сьогодні вони мають сім'ю, шестеро дітей, служать. І вже не тільки місіонерська станція, а вже церква відкрита. От, і непогано складається. Вважати героями віри, ну, я вважаю за краще здобути професію. Я вважаю за краще здобути професію. І якщо хтось має потяг до служіння, скажімо, до місіонерського служіння, то згідно того, якусь таку професію, яка могла би поєднувати їх в цьому служінні, могла би принести користь їм, і заробіток в тому числі, і бути благословенням для людей.
А на кому лежить відповідальність, що так багато людей, можливо, більшість чи більшість, не, як в якій церкві, не задіяні в служінні? На кому відповідальність за цих людей?
Те, що я міг зауважити, в великих церквах, чим більша церква, тим менше задіяних людей, на мою думку. Ну, можливо, десь недопрацювання, я так думаю, десь недопрацювання служителів, що не можуть всім дати дітям, підросткам, молоді, середнього віку, сестрам, золотий вік, як кажемо, вдовам і так далі. Хоча, мені здається, на сьогоднішній день, що всі ці служіння досить розвиваються і можна задіяти. Ну, знову ж, я так думаю, я би не скидав би всю цю вину на служителів, що вони не доглядають. Є люди, які не хочуть працювати, а тільки шум такий роблять. Ну, як кажуть, бурю в стакані. Вони нібито щось би хотіли поробити, а коли їм доручиш щось робити, ну, то вони називають причини, такі нереальні причини, умови нереальні. Ну, десь так.
Служити своїм близьким і рідним – це вважається оцим біблійним служінням?
Ну, коли вибирають служителів, братів на служіння в церкві, то спочатку на це й дивляться, як вони служили вдома, як вони дітей виховували. Я вважаю, що, мабуть, то це на першому місці, десь ми і так кажемо про ті пріоритети, хто має бути на першому місці. Да, ми вважаємо на першому місці Бог, на другому місці сім'я. От, і десь вже на третьому місці служіння. Тобто ми служимо в сім'ї. Так, це є велике служіння, служити в сім'ї.
Хочу сказати, я завдячую, завжди згадую про своїх батьків, особливо маму, яка не співала в хорі, не читала вірші в церкві. Вона була багатодітною мамою, яка народила 11 дітей і молилася за нас. Ну, тато був служитель церкви, відповідно, теж. От. Але вона те, що можна було вдома, вкладала, вона служила нам. І я завжди завдячую їм, що якщо я сьогодні є служителем церкви, це їхня заслуга, це їхнє служіння.
Бо є різні люди, я і особисто це бачив, скажімо так, є така категорія людей, які обмежуються служінням виключно своєму домові, своїм рідним. Вони служать, щоб було найкраще дітям, дружині, а дружина навпаки, вона виключно присвячує себе, щоб все було найкраще для чоловіка, для дітей. Чи буде таким нагорода, коли вони виключно за сім'єю не бачать нічого іншого? І є інші люди, які, можливо, багато недопрацювань в сім'ї, але як тільки десь відвідати потрібно хворого, вони перші. Як тільки щось зробити в церкві, вони залишають свої справи, жертвуючи, можливо, своєю сім'єю, вони йдуть туди. От якийсь баланс і взагалі, як ви це розрізняєте?
Звичайно, баланс має бути. Ми маємо бачити, бути благочестивими, бачити сироту, вдову. Люди, які суто для сім'ї, для матеріального. Можливо, це буде, ну, таке трошки різке порівняння, але я так вважаю, не заважайте дітям приходити до Бога, казав Ісус Христос. Він, звичайно, звертався до учнів, не заважайте дітям приходити до Бога. Батьки, які тільки про матеріальне дбають, про одяг, про речі, щоб вони найкраще мали, починаючи з дитинства, шкільний вік і так далі, про їхню професію, щоб вони здобули. Це все на першому місці. І вони геть ніколи не згадують, що їхні діти мають навчитися жертвувати, комусь допомогти, то це не є служіння. Я би не назвав би це служіння. От, має бути баланс. Так, звичайно, ми маємо турбуватися про своїх домашніх. Знову ж таки, згадаю про свою маму, от, яка могла шити для нас одяг. От, він завжди був чистий, випраний. Ми мало що їсти, хоч і якісь недостатки були, але вона цим служила. Але при тому всьому вони нам казали, треба для баби Гані піти допомогти, треба для баби Параски піти допомогти. От, вони нас цього вчили, вони нас це прививали. Тобто баланс був.
Що робити служителям, щоб зрощувати служителів?
Проповідувати Слово Боже, жити так, як проповідують, жити згідно Писання і бачити біля себе отих молодих, здібних людей і їх заохочувати. Я вважаю, Коли я маю на увазі заохочувати, не когось вибрати, конкретного вибрати, бо можна помилитися. Навіть такий чоловік, Божий чоловік, пророк Самуїл, який прийшов в дім Ієсея, він про Давида не знав, бо там Давида не було, його аж потім покликали. От, але він ставку, так сказати, робив на старшого, він йому сподобався. Ми можемо помилитися трошки і когось виділити, але щоб цього всього не робити, то ми всі даємо доручення, ми якусь надію маємо, можливо, той буде служителем, можливо, той буде служителем, але в кінцевому результаті, хто буде, то все ж таки Писання каже, Бог поставляє. Десь я притримуюся тієї версії, що всі ми з вами, хто маємо яке служіння, то за цим є Бог, бо то його церква.
Ви вже довгий час служите. Якщо раптом доведеться покинути служіння, чи знайдеться для вас заміна?
Ну, я вже частково відповів. То є церква Ісуса Христа, вона ніколи не останеться без служителя. Коли є велика церква, там трошки, можна сказати, веселіше в цьому плані. Є з кого. Коли є малі церкви, а ми з цим стикаємося, бо в нас більшість переважно церкви є малі. І просто буває не через те, що <clears throat> я не бачу в комусь, чи хтось не бачить в комусь достойного. Це помилкове таке бачення. А фізично немає на кого перекласти служіння. Але скажу чесно, є якісь хвилювання, але я довіряюся Богові, то його церква, то не моя, то його церква. І він завжди потурбується, що вона не останеться без служителя.
В контексті тривалості служіння, як зрозуміти слова Христа, що зарплата буде всім динарій? Логічно, начебто, чим довше служиш, тим більше маєш, чим більше довший час і більше зробив, тим більше отримаєш нагороди. Що мав на увазі Христос, коли сказав, динарій отримує і той, хто працював від початку дня, і той, хто прийшов в кінці?
Ну, десь не прямо там говориться, нібито як за нагороду, як за плату, бо таке слово вживається. Я притримуюся тієї такої думки, і я багато такого чув, що це мається на увазі про спасіння. От, всі отримують спасіння. Але вона, ця притча, вона обширна. За час нашого служіння хтось, хто працює, служить Богові, народився згори і служить Богові все життя, хтось половину свідомого життя, а хтось тільки кінець свого життя. Всі отримують нагороду, всі отримують спасіння. І нагороду теж отримують згідно того, як вони цей час прожили. Я такий приклад хотів би привести. Коли вже більше як 23 роки тому мені запропонували служіння в іншій церкві, вже 24 рік, от, як я там служу. В попередній церкві я був керівником молоді, я співав в хорі, я проповідував. Один день тільки на тиждень був вихідний. От, ну, таке інтенсивне служіння, так все так.
таким порядком. Там менше людей було, на початку дитячого служіння не було, молоді не було, переважно старші люди. Мені було, ну так, ну не скажу, що скучно, а сумно. Я не знав себе, де до кінця реалізувати. От, і ну, якась така ностальгія була по тому такому більшому рухові. Але пам'ятаю, це був 2004 рік. В місті Чернівцях проходила всеукраїнська конференція служителів нашого братерства під девізом, щоб кожен залишався вірним. І за 2,5 дні конференції те, що я почув, я зі слізьми дякував Богові: Боже, ти для мене цю конференцію влаштував, щоб кожен залишався вірним. І якщо є хтось народився, там виріс, доріс до служителя в мегацеркві, де є багато праці, і їм там не треба багато прикладати зусилля, бо всі потрошку десь там трудилися. Сказав проповідь, десятки людей покаялися, прийшов час хрещення, покаялося, стільки людей прийняло хрещення більше, як на всіх членів церкви. І якщо порівнювати так, десь я спочатку так порівнював, то воно сумно ставало: Боже, що я можу зробити? Яка нагорода мені світить? Да я нічого тут того не доб'юся. Але та конференція перевернула, ну, все моє мислення, щоб кожен залишався вірним. І я згадав того чоловіка, Елієзер, мабуть, його звали, якому доручено було доглядати за ковчегом, от, в домі Амінадава. Спочатку це було, ну, такою сенсацією, такий сан, таке доручення, ковчег Божий доглядати. Я думаю, через рік часу за нього забулися всі. І за ковчег забулися, і за того чоловіка. Але він доглядав, він робив, виконував свою функцію. Той, хто буде вірно виконувати своє доручення, свою працю на протязі всього життя, на протязі, коли він там в половині життя покаявся, і в кінці якусь там годину часу, але він любить Господа, він все, що міг за ту годину зробив, щоб прославити Господа, будуть мати нагороду. Не тільки спасіння, от, але будуть ще плюс мати нагороду. Моя така думка відносно цієї притчі.
Поділіться своїми планами на життя, на служіння, що планували б ще зробити або що хотіли б ще зробити.
Ну, планів є багато. Є, знову ж таки, ми виходимо з того своїх можливостей, що можемо. Одного разу я був в лікарні, і важкий стан такий був в лікарні. Я був один в палаті, мене перевели, бо гематома утворилася.
На тому місці зараження пішло, і мене в окрему палату положили, і я там молився. І одна така ніч була, де я крепко молився, і я думав, що зараз з секунди на секунду щось таке велике станеться. Ну, десь я знаю, як воно стається, звідки приходить і куди відходить, як казав Ісус Христос для Никодима. Але того не сталося. Того не сталося. І я так собі подумав, ну добре, Боже, якщо такого чуда не сталося, то вислухай мене. Я вже собі так подумав, що, можливо, то вже життя моє закінчується. Прости, що я не зробив того, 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 я почав перераховувати. І прости, що дещо я ще не розпочинав його робити. От. Я вже міг би десь його, ну, закінчувати, то ніби ми скільки живемо, то щось продовжуємо, удосконалюємо, от, в служінні. Але я таку розмову мав з Богом. Десь від того часу стараюся сказати дітям, сказати людям в церкві все, що можливо зробити, щоб вони трималися Господа, трималися Божих путів. Як зразок цьому всьому є слова апостола Павла, який казав: «Я біг свій закінчив. Я не йшов, я не плентався, я біг, я скінчив свій біг, я віру зберіг. Я не поламав віру, я зберіг віру». Тобто все, що можливо зробити, ну, які плани? Плани Господа прославити, любу справу, от, яку ми би робили б згідно наших можливостей, згідно того, де ми знаходимося, все зробити, щоб Господь був прославлений. В кінці життя, щоб почути: «Добрий вірний раб, війди в радість Господаря».
Дякую вам за служіння, за відповіді. Бажаю, щоб дійсно і надалі ще довгий час через вас прославлявся Господь. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із пастором церкви з багаторічним стажем і старшим пресвітером району Павлом Цинком. Дякую, що ви нас дивитеся. Продовжуйте служити Господу тим даром, який кожен отримав. І головне – залишатися вірним у своєму покликанні.